Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті вище 5000 гривень, які були продані 18 вересня. Сьогодні в огляді буде 15 лотів монет. Всім приємного перегляду. На 15 місці 1 рубль 1924 року з ініціалами на гурті Петра Латишева. Існує три варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній перший варіант. Тираж трьох варіантів майже 13 мільйонів штук. Матеріал монети срібло 900 проби, вага 20 грам. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 61 людина і було зроблено 120 ставок. І лот був проданий за 5101 гривню або 123 долари. На 14 місці 10 копійок 1994 року зі штампом 2БАМ. На аверсі монети четверте зерно третього колоса розімкнене, та четверте зерно четвертого колоса торкається листа. На реверсі у гроні номер 2 нижня ягода маленька. Найлегше розрізнити цю монету по гроні номер 2, нижня ягода маленька. Тому поспішайте знайти свій скарб, так як з 1 жовтня ці монети з обігу вилучають. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 35 людей. І після одної ставки лот був проданий за 5500 гривень або 133 долари. На 13 місці 10 копійок 1853 року з ініціалами міцмейстра Ніколая Іоса. Матеріал монети срібло 868 проби. Тираж 1 мільйон 400 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Напис на слабі вказує на те, що монету чистили. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 39 людей і було зроблено 78 ставок. І лот був проданий за 5558 гривень або 134 долари. На 12 місці рубль 1892 року, періоду правління Олександра III, з ініціалами на гурті Аполлона Грасгофа. Існує три варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Тираж всіх трьох варіантів 2 мільйони 100 тисяч штук. Матеріал монети срібло 900 проби, вага 19,91 грам. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 14 людей і було зроблено 11 ставок. І лот був проданий за 5901 гривню або 142 долари.
На 11-му місці потрійний сестерцій з міста Пантікапея, періоду правління Савромата II. Це антична мідна монета Боспорського царства, що карбувалася приблизно між 180 та 192 роками нашої ери. На аверсі монети бюст царя в пов'язці, що дивиться праворуч. На реверсі орел з розправленими крилами, що тримає вінок у дзьобі та повертає голову вправо. У полі монети зазначено номінал. Написав продавець, що вага 8,82 грами. Місце знаходження Миколаївська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 29 ставок. І лот був проданий за 6647 гривень або 160 доларів. На 10-му місці динарій Геліогабала або Елагабала, який правив з 218 по 222 рік нашої ери. На реверсі монети зображено корабель з вітрилом і сімома веслярами та лоцманом на кормі, штандарт на носі та згорнуте вітрило. Монетний двір міста Антіохія, зараз місто в Туреччині Антакія. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 67 людей, і після одної ставки лот був проданий за 7 тисяч гривень або 169 доларів. На дев'ятому місці 5 копійок 1795 року, періоду правління Катерини II, Анінський монетний двір. Тираж монети 9 мільйонів 900 тисяч штук. Написав продавець, що реставрація не проводилась, але бачимо по фото, монета в дуже гарному стані. Вона так і проситься в слаб. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 7 людей, і після одної ставки лот був проданий за майже 10 тисяч гривень або 242 долари. На восьмому місці лот 6 монет 50 франків 1974 по 1979 рік. Матеріал монет срібло 900 проби. Вага кожної монети 30 грам. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 5 людей. І після одної ставки лот був проданий за майже 11 тисяч гривень або 266 доларів. На сьомому місці дукат Об'єднаних Нідерландських провінцій 1773 року. На аверсі монети зображений воїн у латах, який тримає меч та сніп стріл у руці. Цей образ символізує силу та єдність семи об'єднаних провінцій. Сім об'єднаних провінцій складалися з Голландії, Зеландії, Утрехт, Гронінген, Гелдерланд, Оверейсел та Фрисландія, сьогоднішній з Голландії. На реверсі монети напис «Монета штатів Об'єднаних провінцій карбована згідно з законом імперії». Ці монети карбуються і до сьогодні, як інвестиційні монети.
Матеріал монети золото 986 проби, вага 3,4 грами. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 42 людини і було зроблено 85 ставок. І лот був проданий за 21 301 гривню або 515 доларів. На шостому місці литовський трояк 1598 року, періоду правління Сигизмунда III Ваза. Монета відома своєю відзнакою з зображенням лебедя. По каталогу Речі Посполитої має примітку R6. Матеріал монети срібло, вага 2,24 грами. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 38 людей і було зроблено 55 ставок. І лот був проданий за 22 тисячі 1 гривню або 532 долари. На п'ятому місці 20 франків 8 форинтів 1883 року. Австро-Угорська імперія, угорський тип, період управління Франца Йосифа І. Матеріал монети золото 900 проби, вага 6,46 грам, тираж 300 429 штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 41 людина і була зроблена 61 ставка. І лот був проданий за 29 568 гривень або 715 доларів. На четвертому місці 20 франків 1862 року, періоду правління Наполеона III. Матеріал монети золото 900 проби, вага 6,45 грам, тираж 4 мільйони 826 тисяч штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 28 ставок. І лот був проданий за 29 851 гривню або 722 долари. На третьому місці 8 флоринів 20 франків 1877 року. Матеріал монети золото 900 проби, вага 6,46 грам, тираж 125 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 48 людей і було зроблено 180 ставок. І лот був проданий за 30 818 гривень або 745 доларів. На другому місці 5 рублів 1888 року, періоду правління Олександра III, з ініціалами на гурті Аполлона Грасгофа. Існує 4 варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній найпоширеніший перший варіант. Тираж всіх чотирьох варіантів 5 мільйонів 200 тисяч штук. Матеріал монети золото 900 проби, вага 6,4 грами. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 75 людей і було зроблено 33 ставки. І лот був проданий за 48 тисяч гривень або 1161 долар.
На першому місці 100 рублів 1979 року. Ленінградський монетний двір. Олімпіада 1980 року. Велотрек. Матеріал монети золото 900 проби. Вага 17,28 грам. Ці монети карбувалися в стані UNC та Proof. Сьогоднішня монета відкарбована в стані Proof. Тираж 42 213 штук. Монети в стані Proof карбуються спеціально полірованими штемпелями. Proof 70 означає, що монета абсолютно ідеальна, без жодних подряпин, слідів чистки чи дефектів, навіть під 5 чи 10-кратним збільшенням. Напис на слабі Ультра Камео означає максимальний глибокий контраст. Поле дзеркальне як дзеркало, рельєф глибоко матовий. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 18 людей, і після одної ставки лот був проданий за 105 тисяч гривень або 2540 доларів.